Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія друга. Сцена третя. Келія брата Лоренцо. Входить брат Лоренцо з кошиком. Брат Лоренцо. На сході сірі пасма світанкові, вже розчинити решту тьми готові. І морок, мов обшарпаний п'яниця, втікає геть, бо сонця колісниця зійшла. Тож поки вогняне світило не спалахнуло днем, не осушило росу, пора виходити і збирати у кошик зілля, рятівне й закляте. Земля – це лоно, в ній життя від смерті не відірвати, мов у круговерті. Труна й колиска, і надто різні діти від неї родяться і хочуть жити. І кожне у свій власний спосіб цінне, бо в кожного призначення відмінне. Але ж якої сили пружний згусток у кожній з квіток, жилок чи пелюсток, і не знайдеш такого пустоцвіту, що з нього не було б добра для світу. Як не знайдеш і кореня чи плоду, що діє лиш на користь, бо й на шкоду від зловживань. Це так, як благо й гріх. На цій землі не розділити їх. У цій от квітці змішані навіки убивство й медицина, яд і ліки. Понюхаєш, і сили знову досить, а крапля соку, мов косою скосить. Добро і зло, монархії первинні протистоять в людині і в травині. Але як тільки гірша з двох сторін перемагає, все зжирає тлін. Входить Ромео. Ромео. Вітаю, отче. Брат Лоренцо. Боже, захисти! Це хто ж так рано салютує? Ти, що вдосвіта зірвався з ліжка, сину? Підозрюю, ти мав якусь причину, бо на старих безсоння в кожнім оці чатує, вже й до сну не мають моці. Та юний мозок, вільний від гризоти, безсоння не повинно б ще бороти. Тому із двох одне вгадати можна. Тебе від сну відвадила тривожна обставина, чи, припустімо, друге, ти зовсім не лягав з якоїсь туги.
Ромео. Так, зовсім, та від радості скоріше. Брат Лоренцо. Хай Бог тобі за це гріха не пише. У Розаліни? Ромео. Хто це Розаліна? Ні, не вона тепер моя єдина. Брат Лоренцо. Ова, де ж ти лазив до світання? Ромео. Скажу, щоб вам не ставити питання удруге. Був у ворога на святі. Ми з ним зіткнулись і в бою завзяті поранились. Тепер я тут, щоб рани ви нам полікували, добрий пане і отче. Я не мстивий, бачить Бог, що прошу я тепер за нас обох. Брат Лоренцо. Кажи ясніше, сину, бо туманом не допоможеш ти ніяким ранам. Ромео. Ясніше так, моя любов на злеті. Я покохав Джульєтту Капулетті. І це взаємно, бо й вона душею зі мною, і поєднати нас із нею я прошу вас. А де, і що, і коли зійшлися ми і з чого почали, ще розповім. Благаю, будьте згодні вінчати нас негайно, ще сьогодні. Брат Лоренцо. Святий Франциску, ось тобі і зміна, покинута і забута Розаліна, так швидко, ось вона юнача совість, у почуттях суцільна поверховість. Мадонно, ти ж отут наплакав ріки через кохання вічне і велике до Розаліни. Бачу, як завжди, намарне стільки солі і води, що звук зітхань і схлипів не затих в оцих от вухах, чуйних і старих. Не висохли ще й патьоки солоні у тебе на щоках, а ти в полоні вже іншої. Та ти ж і на хвилину думками б не покинув Розаліну. І от змінився. Висновок такий. Слабкіша стать, на жаль, чоловіки. Ромео. Та ви ж від Розаліни, як від лиха, мене тягли. Брат Лоренцо. Щоб з глузду ти не їхав. Ромео. Казали, все забудь, засип землею. Брат Лоренцо. Але не так, щоб інша стала нею. Ромео. Ця інша, без якої нині гину, теж гине від тієї на відміну. Брат Лоренцо. Ну так, бо перша знала надто близько тебе і те, який ти ще хлопчисько, ненавчений азів. Гаразд, юначе, вшаную почуття напівдитяче і допоможу вам, і, можливо, навіть цим подолаю ненависть, що править в обох домах. Ромео. Безцінна кожна мить. Брат Лоренцо. Хто квапиться, той ближнього смішить. Виходять.